Привіт, друзі! Сьогодні вирішив вам відверто розповісти, як мене замучило, виснажило все це будівництво. Зараз ця штукатурка, тонни цих мішків, сотні маяків, купа грошей потрібна. А сантехніка? Все просто ціни космос. Все потрібно порахувати, все потрібно узгодити, вирішити, що купити, як краще, що краще, де взяти гроші, щоб купити краще. А ще ці зйомки, це Ютуб, це просто... Фух, я думаю, вже кинути всі ці будівельні справи, забути про це Ютуб. Ну і просто, ну ви зрозуміли. Але ви на каналі Будуй Українське, і тут ви такого ніколи не почуєте. Будівництво – це та справа, яку я обожнюю, і я не міг би не робити цього. І сьогодні, разом із вами, друзі, ми продовжуємо будівельну подорож і зупинятися не будемо. Пам'ятайте, що всі ваші старання сьогодні – це крок до успіху вже завтра. І я обіцяю, що наш канал буде вам найцікавіший в усіх кутках будівельного світу. А сьогодні ми підготуємо приміщення для сантехнічних робіт, а саме оштукатуримо три кімнати. Перша – це наша котельна. В ній ми не тільки зробимо штукатурні роботи, а й облицюємо стіни плиткою. Другі два приміщення ми повністю оштукатурюємо. Це полегшує монтаж труб водопостачання, дозволяючи їм рівномірно адаптуватися до стін. Це може полегшити процес інсталяції та поліпшити подальші чистові роботи, монтаж змішувачів. Бо стіни в мене, м'яко кажучи, не дуже рівні. Маємо, що маємо. Тож давайте перейдемо до відео і детально зануримось в цей етап робіт. Поїхали! Завісив я всі ці все приміщення.
Тут також завісив, тому що тепло буде виходити. А у нас дуйчик тільки три кіловати на тридцять квадратів, якраз тут майже трохи більше тридцяти квадратів, а ту частину будинку і цю частину будинку відсік пароізоляції, залишки залишались і пришампурив сюди. І починаємо штукатурні роботи наших двох санвузлів і котельні. Ось у нас така жахлива стінка. Це одна, всі інші більш-менш адекватні. А ця стінка просто, просто жах. Ну, так як тут буде у нас ванна в цьому кутку стояти, то треба її виводити ідеально в дев'яносто градусів. А всі інші, бачите, більш-менш адекватні. А це, звісно, кут жахливий. Також, бачите, впритул шість міліметрів. Ну що, такі ось у нас роботи. Тут же маячка готова. Будемо штукатурити. Маленький санвузол вже доштукатурюють. Ось цей. І котельню також починаємо штукатурити. Там теж один кут завалений дебело. Новорічні ялинки. Ми не, не ставимо штучні ялинки вдома. Також ми не ставимо живі, але вже зрізані ялинки. Ставимо тепер в таких горщиках і потім вивозимо вже сюди. До цього вивозили на, на дачу, висаджували там, тепер вивозимо сюди. Ну що, приїдемо завтра, подивимося, що у нас тут зроблено. На сьогодні хватить.
Друзі, а зараз хочу розповісти вам про неймовірний канал, який вражає своєю чесністю та душевністю. Він створений для сім'ї, родини, друзів. Це справжня скарбниця натхнення. На каналі «Побудуємо Самі» ви знайдете відео, які не лише розподіляють історію будівництва, але й переносять вас у світ труднощів та радощів. Кожне відео – це сторінка з історії і крок до власної мрії – мати власний будинок. Розповідь про будівництво – це як повчальна казка, де герої будують свій будинок. Ця родина розділила своє будівництво на етапи і почала будувати крок за кроком. Рішення прийнято, рукава закатані, і вони діляться з вами кожним важливим моментом. Запрошую вас приєднатися до цієї захоплюючої подорожі, де кожен перегляд – це не лише підтримка, але й натхнення для власних досягнень. Обов'язково відвідайте цей канал і поділіться своїми враженнями. Підписуйся. Ну що, друзі, наші приміщення під сантехнічні роботи вже оштукатурені. Давайте розглянемо, як у нас проведена робота по чорновій штукатурці і трохи побалакаємо про штукатурку. Зараз я вам покажу ці приміщення. Можете бачити, оштукатурені у нас котельня. Оштукатурена вона не повністю. Там, де в нас буде електрощитова, вона вже в нас змонтована, але ще електрику ми розводку не робили. Тому цю ділянку ми не чіпаємо. А все інше в нас оштукатурено. Це в нас котельня. Всі кути дев'яносто градусів. Стіни всі рівні. Зараз я вам покажу правилом це все. Це в нас маленький санвузол. Ну що ж, беремо правила і перевіряємо наші стіни. Обов'язково потрібно перевіряти це після виконаних робіт, тому що ви за цю роботу платите власні кошти. Якщо у вас стіни будуть нерівні, це не важливо, під що ваша стіна запланована, чи то під облицювання плиткою, як в моєму випадку в санвузлах, чи то у вас будуть під шпалери, але там під шпалери поверх чистової. Поверх чорнової ще буде багато слоїв.
Не лінуйтесь перевіряти роботу, за яку ви платите власні кошти. Всі стіни повинні бути ідеально рівні, кути повинні бути дев'яносто градусів. Тільки зробили роботу, перевірили, все рівненько, тоді розраховуйтесь з майстрами. Поїхали в наступний санвузол. Йдемо далі. Третє приміщення в нас. Це наш великий санвузол, в якому у нас була дуже завалена ось ця стінка. Саме в цьому кутку в нас буде стояти ванна. Яка саме ми ще вирішуємо. Якщо окремо стояча, то це не так страшно, але все одно принципово моя позиція, всі стіни повинні бути рівні і кути повинні бути дев'яносто градусів. Тому перевіряємо. Всі стіни рівні. Сьогодні нас цікавить саме котельня. Чому? Тому що в котельні ми будемо робити монтаж нашої системи опалення. Ми можемо змонтувати нашу систему опалення просто на стіни, просто на газоблок. Але виникає питання, що робити з робочою системою опалення, яка вже працює, що з нею робити тоді, коли ми захочемо оштукатурити стіну і зробити якесь оздоблення нашої стіни. Це все потрібно буде демонтувати. Я вирішив це питання відразу закрити і зробити штукатурку стін, і також зробити оздоблення наших стін. Зробити оздоблення в котельні я вирішив звичайною плиткою, з такою біленькою. Виробник Україна, розмір сорок сім на сорок сім. Недорога, чудова плиточка. Чи можна робити оздоблення плиткою на гіпсову штукатурку? Чи можна робити гіпсову штукатурку в санвузлах? Відповідь так, можна, але не всі види штукатурок гіпсових підходять для штукатурних робіт у приміщеннях з підвищеною вологою. Котельня в нас повністю сухе приміщення. Вологості в нас тут не буде. Прямого потрапляння води на стіни в нас тут не має бути. Єдине, що в нас тут може, це прорив труби, тоді, звісно, буде попадання. В цьому приміщенні ми просто наносимо штукатурку на стіни. Для того, щоб нам робити оздоблення плиткою, ми наносимо ґрунтівку на штукатурку, яка вже висохла. Можете бачити, стіна вже майже всюди висохла. Штукатурили ми Кнауф ем пе сімдесят п'ять. Виробник пише, що ця штукатурка призначена для оздоблення всіх приміщень зі звичайною вологістю повітря, включаючи кухні і ванні кімнати житлових приміщень. Звичайна вологість приміщення у нас і в ванній кімнаті, і в санвузлі в другому, там буде звичайна вологість приміщення. Це в нас не сауна, це в нас не баня. Так, люди купаються, вологість більша, але це не перевищує норми. У нас є тепла підлога, у нас є радіатори на стінки, вони будуть цю вологість забирати на себе, осушувати приміщення, плюс ще буде у нас витяжна система і система рекуперації. Тому вологість приміщення в санвузлах ми не будемо перевищувати, там буде рахуватися як звичайна вологість приміщення. Далі читаємо: штукатурка в якості основи під плитку. Придатна для застосування в кухнях і ванних кімнатах житлових приміщень. В якості штукатурної основи під облицювання плиткою. Багато хто мені казав, що гіпсова штукатурка не використовується під облицювання плиткою. Треба робити в санвузлах цементно-піщану штукатурку стін. Але питання, цементно-піщана до газоблока адгезія не приживається. Далі що пише виробник? Штукатурку наносять в один шар товщиною не менше десяти міліметрів. Не менше. У нас тут там страшні стіни, ви бачили які. Поверхні стін після нанесення розчину вирівнюють до шорсткого стану. Поверхня не заглажується. Тут поверхня у нас вся не заглянцована, не заглажена. Так як правилом воно зроблено, так воно і залишилось. Шероховата, як пише нам виробник. Перед облицюванням плиткою повністю висохшу штукатурку обробити ґрунтовкою Knauf Tiefengrund. Ось, будь ласка, Knauf Tiefengrund. Як пише виробник, так і робимо. Далі виробник зауважує, що у місцях можливого потрапляння на плитку бризок води поверхню штукатурки обробити гідроізоляційною мастикою Knauf, Knauf Flächendicht. В місцях, де буде потрапляння води, ми будемо не тільки працювати ґрунтовкою, а й гідроізоляційною мастикою. А в нас це буде місце тільки одне – це душова кабіна в маленькому санвузлі. Всі інші місця, звісно, там, де в нас будуть рукомийники, також можна цю ділянку нанести гідроізоляційною мастикою. Котельня суха, нічого не наносимо.
Санвузли обробляємо в місцях, де можливе потрапляння води. І все, можете використовувати гіпсову штукатурку для вологих приміщень. Тож зараз ми готуємо цю стінку під облицюванням плиткою. Робимо ми плиткою не все приміщення. Зараз ми виділяємо місце, бачите, ми розмалювали, де що буде. Робимо цей куточок, ґрунтуємо його і робимо плиткою, щоб ми сюди могли навісити все обладнання. А вже потім, коли ми доштукатуримо, розведемо електрику і доштукатуримо цей куточок, тоді вже ми повністю це приміщення облицюємо плиточкою. А зараз під веселу музику займаємось ґрунтівкою. Ну що, друзі, погрунтував я стінки дві, цей кут. Завтра приступаємо до облицювання плиткою. В приміщенні у нас, в загальному приміщенні, в коридорі плюс одинадцять градусів. Дуйчик у нас дме в котельню, він не вимикається, працює цілодобово, осушує нашу штукатурку на стінках. Ця стіна вже готова. Облицюємо її плиткою і будемо приступати до подальших робіт.
Можете бачити облицювання стіни плиткою, завершений етап. Плитка вже висихає, шви ми вже розшили. Щодо штукатурних робіт, хотів додати, що штукатури у нас працювали три повних робочих дні. За три дні вони зробили штукатурку стін, потім в нас тиждень стіни висихали. Після того я погрунтував цю ділянку, де буде в нас навішуватись обладнання під опалення. Вона ще добу просохла. І на наступний день приїхали плиточники і облицювали нам цю стіну. Вона зроблена не повністю. Зараз я вам покажу. Вона зроблена саме ось цей куточок. Один. Після того, як вони облицювали плиточкою стіну, на наступний день вони приїхали, розшили нам шви, покажу зараз ближче. І тепер в нас ця стінка також буде сохнути п'ять днів. Після того, як вона п'ять днів набере міцності клей, набере міцності плитка, ми можемо приступати до монтажних робіт. Чому ми чекаємо, поки вона висохне? Тому що в нас на цій стінці буде кріпитися багато обладнання, нам треба буде сверлити багато отворів. Якщо ми почнемо сверлити на другий день, після того, як змонтували плитку, є й велика ймовірність, що вона в нас може відслоїтися, відшаруватися, відпасти, тому що будинок не опалюється, тут недостатньо тепло, і краще перестрахуватися для себе, не поспішати з монтажем. Хай висохне цей куточок, і тоді вже будемо приступати до наступного етапу робіт. Це опалення нашого будинку. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, спілкуйтесь українською, будуйте українське. Не забуваємо допомагати нашій армії. І все буде Україна. До нових зустрічей!
Не забуваємо про прокладання електрокабелів під наше котельне обладнання. Їх тут досить багато. Тут два, тут раз, два, три, чотири, п'ять. Там під насос зі скважини. Тут каналізація. Це в нас каналізація під котел, це в нас дві каналізації під сушильну машинку та пральну машинку. Одразу все провели в штробі, в стінці, заштукатурили, обережно вивели все сюди, в плиточці, і все, стінка вже готова, можна сказати, початок чистового ремонту, хоч і маленький. Тут всього-навсього тут вісім квадратів тої плитки або сім. Хоч і маленький, але вже дуже круто, приємно. І це прям як якийсь, не знаю, новий подих, нова мотивація, щоб робити все далі в цьому будинку. Та йой.